Доброго дня! МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Загальний розклад. Зміни у два етапи, через які обставини до вас повернеться успіх. Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Зміни у два етапи. Через які обставини до вас повернеться успіх. Ваша сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Зміни у два етапи. Перший етап, другий етап. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Йдете в нове починання. Руйнуєте обмеження, невпевненість. Ціль визначаєте і рухаєтесь. Насправді ви повинні розуміти, що якщо ви на даний момент визначили свій подальший шлях, то ви повинні активно проявитися, навіть якщо руйнуючи перепони на своєму шляху. Тому що якщо ви не будете активно проявлятись, навчатись, діяти, то вас все одно виведуть через вежу. Ну, тому що час прийшов. Йти в нове починання, робити квантовий стрибок. Якщо ви не бажаєте, ви пасивні на даний момент, ну не час. Зміни у два етапи. Через які обставини до вас повернеться успіх. Перший етап. Прислухайтесь до інтуїції. При тому, як будете приймати рішення, прислухайтесь до інтуїції. Не потрібно сумніватись, боятися або знаходитись в невизначеності. Вам підвладна сама ситуація. Єдине, що ви повинні бути рішучим по відношенню до того, що відбувається. Ну і вам ще бажаю все ж таки донести таку інформацію, що ви магію, негативний магічний вплив з боку королеви мечів, яка тривалий час негативно впливала на ваше життя і тримала в ілюзії по відношенню до ситуації в вашому житті, ви перемогли в даній боротьбі, в даному протистоянні. Перший етап. Другий етап. Ну, потрібно діяти, щоб досягнути результату, результативності.
Ви отримаєте підтримку, ви отримаєте шанс, можливість, але єдине, що вам говорять, через які обставини до вас повернеться успіх, якщо ви будете діяти, боротися, активно проявлятися. У вас достатньо ресурсу, щоб виборювати своє місце під сонцем, щоб досягати успіху, бути переможцем. Чого б ситуація не стосувалась. Ви самодостатні вибудувати стратегію і рухатись до цілі, до результату. Ну, якщо на даний момент не маєте ясності, то здобудете можливість, шанс, підтримку. Ну і результату досягнете в подальшому. Через які обставини? Активний прояв, самодостатність, рішучість, цілеспрямованість. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Будьте самодостатні. Спілкування, взаємодія або рідні люди підтримують вас на даному шляху. Якщо стосовно вашої реалізації, то ви оформите документи, ви отримаєте можливість, шанс, щоб не відбувалося, рідні та близькі люди і вищі сили допоможуть вам бути самодостатні по відношенню до ситуації, щоб досягнути успіху і відчути себе переможцем. Єдине, відстоюйте власні кордони, пріоритети. Активність, активний прояв, боротьба, протистояння, фортуна, удача на вашому боці. Активно дійте. І ви переможете тих, які вставляли і вставлятимуть вам палки в колеса. Ангел-охоронець поруч з вами. Ви зможете пропрацювати, ви можете зцілити повільно, але все ж таки згодом ви відчуєте себе успішною, самодостатньою і відчуєте себе переможцем по відношенню до повернення успіху. Я б навіть вірніше визначення по відношенню до ситуації – це те, що завдяки вашій ресурсності і самодостатності ви й повернете собі успіх і відчуття себе переможцем. Дякую. Зміни у два етапи, через які обставини до вас повернеться успіх. Кверент по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Думаєте? Нове починання. В яке нове починання? Як діяти, як проявлятись? Що робити по відношенню до власної реалізації? Ну, якщо це стосунки, то, можливо, у вас йде протистояння з партнером. Але вам говорять, що будьте в балансі, в рівновазі емоційної. Досягніть спочатку внутрішнього спокою і балансу. І потім ви відчуєте, зрозумієте, що вам робити, як вам діяти, якої би сфери життя це не стосувалося, стосунки чи, можливо, ваша реалізація, нове починання.
А внутрішній спокій, емоційне наповнення і баланс допоможуть вам знайти вихід, вирішити, прийняти рішення, вірне рішення по відношенню до вашої ситуації. Зміни в два етапи. Перший етап – сидіти і думати, як вийти з подавленого стану, як скинути тяжку ношу або святкування, праздність. Якщо стосується думок, як досягнути позитивного результату, то не потрібно думати, потрібно діяти. Якщо стосується, що на даний момент для вас актуальне спілкування, взаємодія, праздність, просто сидіти й думати, а не діяти саме в бік власної реалізації, не проявлятися активно, ну, ви ніколи не зможете досягнути бажаного результату, якщо ви не будете цілеспрямовано рухатись в бік власної реалізації. Або займатися даним питанням більш активно, щоб досягнути результативності. Ну, тому що якщо на чому концентруєтесь, туди ви вкладаєте ресурси, енергію. Якщо це не ваша реалізація, то й результату ви не отримаєте. Потрібно боротись за своє місце під сонцем. Можливо, по відношенню до взаємодії з деяким чоловіком потрібно буде вирішувати деякі питання, якщо ви бажаєте досягнути результативності. Насамперед, як в сигніфікації, знаходитесь в балансі рівноваги, але дійте. Якщо ви негативно налаштовані або не маєте навіть розуміння, який результат можете мати, ну, на даний момент говорять так, 50 на 50 відносно позитивного чи негативного. Ну, але сама ситуація залежить від вашої активності. Ви отримаєте інформацію, пропозицію, шанс від чоловіка, але вам говорять, от як ви будете вкладатись, як ви будете боротись, конкурувати, діяти, протистояти, то з часом ви отримаєте результат, якщо будете активні. А якщо будете сумніватись, боятись, уповільнювати, то ви залишитесь в бідності і безрезультативності. Порада для вас, тварин, по другому варіанту. Бути в ресурсі і в балансі допоможе вам на даному шляху. Єдине, що ви повинні не боятися навчатись. Якщо маєте сумніви, то не потрібно боятись загалом приймати пропозицію шанс. Ні, просто розумійте, де ви повинні отримати додаткову інформацію, де ви повинні допрацювати. А для цього от потрібний ресурс, наповнення і баланс, і рівновага емоційна.
Щоб досягнути бажаного. Да, бути самодостатнім по відношенню до ситуації. Тільки в такому випадку ви досягнете успіху. Зміни у два етапи, через які обставини до вас повернеться успіх. Якщо ви перестанете знаходитись в праздності, а сконцентруєтесь, власне, на шансу можливості, на який ви отримаєте. Будете працювати, будете вкладатись, конкурувати, діяти, активно проявлятись. Будете самодостатні по відношенню до ситуації. Тобто, ще раз повторюю, якщо ситуація потребує додаткових знань, то ви навчаєтесь. Якщо ситуація потребує конкурувати, бути рішучою, то ви рішучі і самодостатні, а не уповільнюєте і робите кроки назад, тому що сумніваєтесь у власній самодостатності. Сумнів і невпевненість не допоможе. І загалом це не ті радники, які нададуть вам можливості досягнути успіху. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.